Понад два десятки родин у Дніпрі опинилися на вулиці через атаку російських безпілотників. 8 дронів вдалося збити силам ППО. Утім, частина все ж долетіла до середмістя. Один із шахедів влучив у гуртожиток, де мешкали кілька сотень людей. Шістьох рятувальники діставали з-під завалів. Будівля тепер без вікон, дверей і частково вигоріла. Дісталося й будівлям навколо. Те, що вижили, мешканці вважають дивом. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже подробиці.
Згорілі автівки поруч зі входом, а з потрощених вікон летять уламки меблів і техніки. Російський безпілотник влетів у будинок близько 9-ї вечора. Андрій з батьками та дружиною намагаються знайти у квартирі хоча б щось вціліле, витрушують з одягу скло та пакують речі у мішки.
Насправді від цього спасли дуже сильно штори. Воно все, штори половили ці уламки, оці.
Їх квартира була в епіцентрі вибуху. Родину врятувало те, що за півгодини до прильоту вирішили піти до родичів у гості.
Позвонили, що один приліт є. Ми одразу вже подзвонили в службу 101 і самі вирушили сюди на допомогу, так як медики мусили їхати допомагати. Приїхали сюди, допомогли людям вибратися з-під завалів, потім піднялися в квартиру. От, ну, як бачите, наслідки.
Вибух був такої сили, що стіну у спальні без перебільшення винесло.
Скоріше все, ну, там зсередини буде видно, що скоріше за все це був уламок. От, того, що дві таких чітких дирки від стекла, від скла чи від якоїсь, або ж кирпіч міг відлетіти. Тобто, якби реально знаходилися в кімнаті, ну, самі бачите, винесло просто геть, ну.
Сусідня квартира виходить на інший бік будинку, теж сильно потрощена, без вікон та з побитими стінами. Власницю пані Асю, як вона каже, врятувала капуста, бо саме пішла за нею до крамниці.
У мене нема слів. Як оце в такий праздник, це Рождество, і люди сиділи вдома, і мені просто спасла пекінська капуста. Я пішла просто за пекінською капустою, бо її не хватало чомусь в салаті. Мені так захотілося. Ну, це, мабуть, вищі сили мене вивели.
Дивом не було вдома і її сина, диван з його кімнати доводиться викидати, він весь побитий і в уламках скла. Без коридору та дверей залишилась і ця родина, вже бігли у сховище, коли зрозуміли, не встигнуть.
З дитиною я була в коридорі, дитина була тут, в цій кімнаті, ми почули, що вже жужить. І почало жужжати дуже швидко, і ми поняли, що він вже падає. І перший удар ми почули, коли були в квартирі, потім побігли вниз.
Їх дивом не зачепило, однак частину квартири тепер треба відновлювати.
Там десь зараз хлопці роблять, то встановлюють нову стінку, бо там була стінка, була вхідна двері. Її просто винесло наші двері, сусідські, ще двері, оце все просто лежало в проході.
Загалом через атаку шахедів у Дніпрі пошкоджені навчальний заклад, гуртожиток, багатоповерхові та приватні будинки, майже два десятки автівок. З місця прильоту комунальники вивезли кілька вантажівок брухту, на який перетворились колись дорогі людям речі. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.